Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.
Дайте мені тисячу років, і я розмалюю небо. Ім'я Івана Марчука закарбувалося в історії українського мистецтва давно і надовго. Втім, визнанню передували тривалі депресії та заборонені виставки. Рятувало лише бажання мріяти та творити. Малювати, пригадує Іван Марчук, він почав ще у дитинстві. Дорослі говорили про перспективи роботи хірургом та біологом, але переміг художник. Квітами з-попід хати на клаптиках паперу з татової сумки маленький хлопчик малював свої перші роботи.
Ще я пацаном малим малював український прапор. Оце жовті ті такі піони, довгі такі під хатою ростуть. Я потер, жовтий колір, взяв, розумієте, голубий, це вже синьо-жовтий прапорець. О, такий, знаєш, маленький.
Навчання у Львівському училищі на відділенні декоративного розпису та кафедрі кераміки Львівського інституту прикладного мистецтва дає Марчуку знання та техніку. Художник досліджує світові мистецькі течії, принципово обходить соцреалізм та фанатично шукає свій шлях.
Не хочу так, не хочу так, не хочу так і не хочу ще так, розумієте. А хочу так, не знаю як.
Експерименти Марчук продовжує попри несприйняття системою. До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року залишається поза офіційним мистецтвом та вирішує шукати спокою у Австралії, Америці та Канаді. Лише там чоловік розуміє, може присвятити час творчості, а не боротьбі з вітряками.
Колись я казав, в совєтські часи, я дуже хотів, хочу хотіти працювати. Хочу хотіти. Коли я поїхав на Захід, в Америку, розумієте, Австралію, там, там ця гіпотеза зникла.
Рай земний для художника розтягується на дванадцять років. Втім, поклик власного коріння та спрага за щирим спілкуванням не лише в рамках етикету повертає Марчука в Україну.
Я на кожному кроці бачу красу, розумієте, і, і, і мені хочеться її відтворити. Бо ніде в світі немає такої гарної землі, як тут.
Художник невтомно формує все нові власні живописні стилі, як гілочки нанизує на голос моєї душі все нові, радикально різні етапи творчості – цвітіння, пейзажі, портрети, абстрактні композиції. Натхнення знаходить у найпростіших речах, створює власний стиль пльонтанізм. Замість звичайних малярських мазків наносить кольори на полотно дивовижним мереживом.
Якщо дивишся здаля, то ти бачиш, ніби це, ну, якби звичайний пейзаж, але як приходиш до неї на близьку відстань, то ти бачиш, що картина ніби зіткана з ниток чудернацьких.
І так мені питають, ну звідки, звідки, то звідки? Я така, я піднявся, пробив небо, розумієте, подивився, що там робиться. Я побачив фантастичну картину, порізав її на кусочки, щоб влізло мені в майстерні.
І почав це малювати.
Через роки праці Іван Марчук зізнається, мистецтво для нього і откровення, і каторга. Понад усе мріє про відпочинок, але щоранку повертається до майстерні. Входить до світового рейтингу найвизначніших геніїв сучасності та лав художньої золотої гільдії. А в рідній Україні ж досі слухає обіцянки про власний музей, але рук не опускає.
Бували випадки, що отак стояли люди по півгодини біля одної картини.
Власні картини, попри їх унікальність, Марчук лише зрідка дарує і майже ніколи не продає, чим дивує колекціонерів, готових викладати за них сотні тисяч. Зізнається, переживає за них, як за власних дітей. Втім, з дня на день надихається, малює та мріє.
Побудуйте ту стіну таку, як китайська стіна, з Києва до Львова. Там я вчився, а тут я знаходжуся, і я буду малювати. І буду довго жити, поки не домалюю її.
Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.